Люди, що вчинили злочини, завжди прагнуть уникнути покарання. Хтось ховається десь у віддалених місцях, на малозаселених островах, в маленьких селищах, далеко від цивілізації, а хтось постійно живе в бігах та змінює свою локацію. Але те, як герой цієї справи намагався приховати свою причетність до жахливого злочину, просто вражає. Родина Річинсів, про яку сьогодні піде справа, є однією із найстарших та найбільших в окрузі Саміт, штат Юта. Видатним її членом був Шелдон Річинс, на честь якого названа Річинс Білдінг в окрузі Саміт. Ерік Річинс народився в Юті. Він був найстаршою дитиною в сім'ї. Бути найстаршим – це важке завдання. Але він прийняв виклик. Він вів за собою, дбав про сестер. В ранньому віці Ерік доглядав за кіньми та коровами. Це йому приносило безмежну радість. Він проводив незліченні години, допомагаючи батькові працювати на ранчо, тягаючи сіно, годуючи тварин та лагодячи паркани. Подорослішавши та одружившись, він став сім'янином, який завжди прагнув бути найкращим батьком та чоловіком. Він був адвокатом і партнером у фірмі Річинс та Барнер в Солт-Лейк-Сіті. Ерік вважався одним із найшанованіших адвокатів у штаті Юта. Весь його світ обертався навколо сім'ї. Його хобі було полювання, а також він любив проводити вільний час зі своєю сім'єю на ранчо. Kouri Richins працювала у власній компанії з нерухомості. Хоча її сайт зараз не активний, у кеші сайту вказано Kouri Richins і написано «Шукач омріяного будинку». У дві тисячі десятому році вона зареєструвала у штаті компанію з прибирання будинків під назвою Курі Дарден Housekeeping Service. На сторінці в LinkedIn зазначено, що вона також працювала адміністратором в лікарні та тренером з покращення обслуговування пацієнтів у медичному центрі Парк Сіті. На цій сторінці зазначено, що вона отримала ступінь магістра з управління персоналом в університеті штату Юта і ступінь бакалавра з управління охороною здоров'я. Крім того, що Курі працювала, вона також проводила час з дітьми та дбала про свого чоловіка. Вона була гарною матір'ю та дружиною. Курі любила подорожувати, досліджувати нові місця і писати.
Ерік та Курі були одружені вже дев'ять років. Вони були люблячими батьками трьох синів – дев'яти, семи та п'яти років. Подружжя володіло кількома об'єктами нерухомості, як свідчать онлайн-документи, та було фінансово дуже успішним. Ерік робив абсолютно все, що було в його силах, щоб забезпечити своїй сім'ї всі можливості для навчання, розвитку та відпочинку. Розглядаючи щасливі фото подружжя, важко собі уявити, що над ними нависла темна тінь загрози. Вони насолоджувалися життям, будували плани на майбутнє, але чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Ерік та Kouri Richins разом вечеряли. Це був День Святого Валентина. Ерік називав Курі коханням всього свого життя, тож це свято означало дуже багато для них. Незабаром, після смачної вечері, Еріку стало дуже погано. У нього почалася кропив'янка. Він не міг дихати та втратив свідомість після того, як використав епіпен свого сина. Коли чоловік прийшов до тями, він зателефонував другу та повідомив про те, що сталося. Ця ситуація налякала всіх. Він наголошував, що це було отруєння. Ерік сказав близькому другу, що знає, хто намагався його отруїти. Все, що сталося, настільки вразило Еріка, що він зробив бенефіціаром свого заповіту та довіреностей свою сестру. третього березня дві тисячі двадцять другого року подружжя святкувало укладання угоди з продажу будинку. Близько двадцять першої нуль нуль Курі приготувала чоловікові коктейль «Московський мул» і віднесла його до їхньої спальні. Чоловік розслаблявся, лежачи у ліжку. Він повільно пив коктейль. Одному з їх синів наснився нічний кошмар, тож Курі пішла заспокоювати його. Вона планувала через декілька хвилин приєднатися до чоловіка, тож залишила телефон на тумбі біля ліжка у спальні. Вона лягла поруч з дитиною та не щулася, як заснула сама. Третя година ночі. Курі прокинулась і пішла до їх з Еріком спальні. Вона залізла під ковдру і спробувала обійняти чоловіка. Ерік був холодний на дотик. Жінка налякано зателефонувала в дев'ять один один і намагалася реанімувати чоловіка, роблячи йому штучне дихання. Але було вже занадто пізно. Її чоловік Ерік був мертвий. Перенесімося до сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Всього через кілька днів після річниці смерті Еріка Kouri Richins видає власну книгу скорботи під назвою «Ти зі мною?».
в якій авторка занурюється в боротьбу з горем від втрати близької людини. На обкладинці книги зображений Ерік в образі ангела, який наглядає за одним із своїх дітей. Незалежно від того, чи грається дитина в парку, чи просто насолоджується тихим моментом вдома, її втішає усвідомлення того, що батько завжди поруч, пише автор на сторінці книги на Амазон. Її починаються частіше запрошувати на радіо та телебачення. Під час виступу у програмі Good Things Utah Курі розповіла про смерть свого чоловіка і те, як вона допомагає своїм трьом дітям пережити горе. Адже дуже важко зрозуміти дитині, чому тата нема поруч. В своєму інтерв'ю Associated Press Курі сказала, що пояснює дітям, що те, що батько не присутній тут з ними фізично, не означає, що його нема взагалі з ними. Жінка намагалася впоратись з горем, як тільки могла. Її книга стала настільки популярною, що вона стала отримувати безліч листів з подяками, словами підтримки та питаннями. Єдине, що не давало спокою, це те, що навіть через рік після смерті Еріка Річинса ніхто не знав відповіді на питання, що ж сталося із здоровим тридцятидев'ятирічним чоловіком. Ні родина, ні діти не мали спокою, їх біль не вщухав. А от те, що сталося далі, робить цю справу найіронічнішою з усіх, про які ми чули. Під час виступу на радіостанції Курі сказала: «Ми написали цю книгу і дуже сподіваємось, що вона принесе певну розраду не лише нашій родині, а й іншим сім'ям, які проходять через те ж саме». За її словами, книга мала принести мир їй та трьом синам. І так і сталося. Через два місяці після цього їй були висунуті звинувачення. Вона була заарештована в понеділок, восьмого травня цього року, за підозрою у вбивстві за обтяжуючих обставин і за трьома пунктами звинувачення у зберіганні заборонених речовин з метою їх розповсюдження. Давайте повернемось у день смерті Еріка і простежимо хронологію подій, яка так зацікавила правоохоронні органи. Пам'ятаєте, що розповідала Курі про ніч смерті чоловіка? Вона сказала слідчим, що залишила свій телефон біля ліжка чоловіка, коли пішла заспокоювати сина, якому наснився кошмар.
Але слідство встановило, що насправді телефон був при ній, і його кілька разів блокували та розблоковували між тим, як вона заспокоювала сина, і тим, як вона зателефонувала в дев'ять один один. Слідчі стверджують, що вона також отримувала повідомлення, які згодом були видалені. Кюрі стверджувала, що робила Еріку штучне дихання, але працівники швидкої допомоги сказали, що це мало імовірно через кров, що текла з його рота. Під час реанімації, коли рятувальники запитали, де ліки Еріка, щоб зрозуміти, які проблеми він мав зі здоров'ям, вона відповіла, що не знає, тому що покоївка просто кладе ліки у випадкові місця. Курі розповіла поліції, що її чоловік мав залежність від знеболювальних таблеток у старших класах, але з тих пір не мав проблем із зловживанням психоактивними речовинами. Проте друзі та сім'я кажуть, що не знали про жодні проблеми з психоактивними речовинами в минулому Еріка. А в будинку сім'ї не було знайдено жодних знеболювальних препаратів. Як виявилось, подружжя не дійшло згоди щодо будинку вартістю два мільйони доларів, який Курі хотіла купити та продати. В ордері поліції зазначено, що Ерік вважав, що це занадто дорого. Члени сім'ї сказали поліції, що Ерік збирався повідомити Курі, що вони не будуть займатися цим будинком. Але саме цю успішну угоду, за словами самої Курі, вони з Еріком святкували в ніч його смерті. Наступного дня вона запросила друзів на гучну вечірку у себе вдома. Вона пила і святкувала, але вечірка закінчилася скандально. Курі напала на сестру Еріка, яка з'явилася в будинку. А причиною цьому став один вагомий факт. Ерік мав спільний поліс страхування життя зі своїм діловим партнером Коді Райтом. В січні дві тисячі другого року Курі увійшла в систему страхування життя обох чоловіків та змінила поліс. Вона викреслила їх як бенефіціарів один одного і назвала себе єдиним бенефіціаром полісу. Коли страхова компанія повідомила чоловіків про зміни, вони анулювали їх. Перед смертю Ерік змінив також бенефіціара і в своєму заповіті та в довіреностях, замінивши Курі на свою сестру. Тож до дня вечірки Курі не знала, що сестра Еріка була призначена відповідальною за все майно Еріка, включаючи будинок, що зробило її фінансово нестабільною. Тому двадцять восьмого березня Через кілька тижнів після смерті чоловіка Курі подала до суду на сестру Еріка. Вона стверджує, що їхня шлюбна угода дає їй право на гроші, родинний будинок та інші активи. Відповідно до умов шлюбного контракту пари, який покійна мати Еріка Лінда вручила їй у день їхнього весілля, майно мало бути розділене. Документ був підписаний разом зі свідоцтвом про одруження п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. І за умовами, після смерті Еріка майже все безперешкодно переходило до Курі. Сім'я Еріка намагалася захистити його та запобігти труднощам з судовими документами. Натомість він, можливо, мимоволі підписав собі смертний вирок. Поки що невідомо, як кримінальна справа вплине на цей цивільний процес. Але в штаті Юта діє так званий закон про вбивцю, який не дозволяє вбивцям отримувати прибуток від своїх злочинів. Майно родини вартістю понад три і шість мільйони доларів США чи невагома причина для злочину? З огляду на всі ці підозрілі моменти, поліція отримує ордер на обшук і знаходить перші значущі докази. Курі надіслала повідомлення наркодилеру, ідентифікованому за ініціалами Сі Ел, у якого вона запитала про рецептурні знеболювальні ліки для інвестора, який отримав травму спини. Слідчі стверджують, що вона написала дилеру десь між груднем дві тисячі двадцять першого і лютим дві тисячі двадцять другого. Згідно з поліцейськими документами, Сі Ел розповів слідчим, що постачав Курі таблетки гідрокодону. Але буквально через два тижні після першої покупки вона зв'язалася з дилером знову. Цього разу Курі сказала Сі Ел, що інвестор хоче сильніше щось, а конкретно хоче щось із речей Майкла Джексона. Покійний поп-співак помер від гострої інтоксикації пропофолом у дві тисячі дев'ятому році. Дилер стверджував слідчим, що Курі хотіла фенталін і зрештою отримала від п'ятнадцяти до тридцяти таблеток. Ерік Річінс помер від передозування фенталіном. Він прийняв дозу, яка у п'ять разів перевищувала смертельну. Наразі Kouri Richins висунуто звинувачення у скоєнні тяжких злочинів. Її утримують під вартою без права на заставу. Суддя Річард Мразік призначив слухання щодо тримання під вартою на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року.
На цьому засіданні суддя вирішить, чи слід утримувати Курі у в'язниці, поки її справа перебуває на розгляді. Ми будемо разом з вами стежити за розглядом цієї справи в суді. Щоб дізнатися, який вирок отримає вбивця, підписуйтесь на наш канал, де ми будемо повідомляти про останні події. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі в новому епізоді кримінальних історій.